Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Пропоную вашій увазі новий прогноз на наступний тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня. Сьогодні я зроблю ваші два варіанти на двох різних колодах, щоб ви могли обрати, яка колода вам більше подобається, до якої вас потягне інтуїція. Оце колода світлого провидця, така з такими яскравими малюнками, дуже цікава. І оця колода — це класичний Уейт. Ой, вона така пластикова і розсипається. Це класична колода Уейта, але вона виконана в такому вінтажному стилі і в ній багато-багато зеленого кольору, як я люблю. Ось, вона так і називається Уейт «Яскравий вінтаж». Подивіться, будь ласка, на карти, як вони виглядають, що вам більше подобається, обирайте свій варіант. Але ще я подивлюсь на дно колоди і скажу, для кого більше цей розклад буде. Тобто це перший варіант і це другий варіант. Другий поки ми відкладаємо, беремо колоду світлого провидця і будемо робити розклад на тиждень. І поки я мішаю колоду, перемішую, нагадую вам про підписку. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам це подобається, якщо вам цікаво чи корисно. Так. На колоді світлого провидця я працюю тільки на прямих. Тож, основні тенденції тижня, позитив наступаючого тижня, негатив, порада на тиждень для вас і попередження. А тепер давайте подивимось на дно колоди, для кого цей розклад. Якщо вам це зрезонує, те, що я зараз скажу, то це для вас. Дивіться, тут на дні аж два старших аркана. Ой, тут щось у вас таке трапилось. Дуже вас так доля щось вам таке преподнесла, що ви не очікували. Може, хтось до вас приїхав неочікувано, якийсь дзвінок, якесь повідомлення ви могли отримати, щось таке, що вас аж, знаєте, закрутило і змінило ваше, ну, звичайне течію життя, знаєте, розділило на до і після. Це якась дуже важлива новина. Чи щось таке, про що ви вже і забули, може, хтось повернувся до вашого життя, ви там могли зустріти когось, або хтось повернувся, кого ви вже не чекали і забули. Ем, Така дуже, да. Ой, хто там, да. О, ще й луна, ще й луна, Боже, дуже-дуже емоційно, ви аж прям занурилися в емоції, бо ви настільки не очікували, ваша душа аж, можна сказати, воскресла. Тобто ви так неочікувано щось до вас повернулося, як подарунок долі якийсь. Щось у вас дуже зараз глобальне відбувається в житті. Ем, якщо у вас щось таке є, то цей розклад для вас. Прогноз на наступний тиждень. Основні тенденції тижня будуть правосуддя або справедливість, знову старший аркан. Ви будете дуже щось зважувати. Знаєте, будете оцінювати не емоціями, а розумом. Основні тенденції тижня будуть, що ваш буде дуже задіяна, ну, ваша голова, ваш розум, ваша логіка. І ви будете зважувати якісь варіанти, від чогось відмовитися, а щось залишити. Або ви будете вирішувати, таке, знаєте, над вами буде висіти рішення, прийняти якесь таке важливе рішення між чимось і чимось. Взагалі основні тенденції будуть пов'язані з офіційними справами, з вирішенням якісь, якихось офіційних таких проблем, документів, може навіть юридичні якісь справи будуть вас торкатися. Так, позитив тижня, шістка жезлів. В позитиві буде те, що ви досягнете успіху. Якщо у вас там якісь справи судові чи юридичні, ви їх вирішите на свою користь. Якщо це стосується роботи, то ви завершите якусь частину своєї роботи чи якийсь проєкт, і ви його завершите успішно. І ви отримуєте, ну, те, що ви заслужили, похвалу, подяку, успіх, там, захоплення вами буде. Ви можете проявитись якось, що вас, знаєте, не тільки ви будете розуміти, що ви досягли успіху, а ще й оточуючі люди будуть розуміти, що у вас, ну, хороші результати, і за це будуть вас цінити, оцінювати. Може, оця справедливість і каже, що це будуть оцінювати вас, над вами буде оцей меч висіти, як вас оцінять, так чи інакше. І шістка жезлів каже, що вас оцінять дуже гарно, позитивно. В негативі трійка жезлів. В негативі трійка жезлів це буде якийсь, знаєте, е, очікування, якесь очікування, яке ви б хотіли, щоб воно скоріш пришвидшилося. Взагалі це дуже позитивна карта. Якщо вона випадає в негативі, це, це говорить про те, що просто якийсь позитив, якась, ну, успіх чи результати просто затримуються. Або буде негатив такий, що якісь ваші справи можете вирішувати не тільки ви, а це залежить від третіх особ, і вони якось там вас можуть чи підвести, чи пригальмовувати. Дві карти жезлів – це Говорить про те, що тиждень буде сповнений соціального спілкування, роботи, справ, активності. Порада. Порада ієрофант. Тобто ви повинні діяти зважено, да, і за справедливістю також, бачите, тут ваги. Це завжди каже про те, що ви повинні зважено діяти, не бігти поперед паровозу, скажімо так, а, знаєте, вдумчиво вислухати, наприклад, дві якісь пропозиції чи два варіанти розвитку подій і відноситися до всього, знаєте, так, не спонтанно, не емоційно, не дуже, так, знаєте, коли людина різко так реагує на щось, а ви повинні зважити, подумати. Якщо потрібно, за потребою, ви можете звернутися до якоїсь мудрої, досвідченої людини за порадою. Вона вам допоможе. Ну, ця карта може ще позначати е, конкретних спеціалістів, наприклад, терапевта, психолога або е, ну, напряму, буквально священника. І карта попередження, десятка жезлів. Не перетруждайтеся. От бачите, дві карти жезлові говорять про те, що багато роботи, багато спілкування, багато активності. Карта десятка жезлів каже, трішечки пригальмуйте, ви багато на себе навалили, вам вже важко, і це може призвести чи до вигорання, чи до хвороби, чи до перевтомлення. Тобто не везіть все самі, попросіть когось про допомогу, делегуйте. Коротше, не перетруждайтеся. Отака, такий розклад, такий прогноз на тиждень для першого варіанту. І зараз подивимось другий варіант. Колода «Яскравий вінтаж». На колоді Уейта я завжди працюю і на прямих, і на перевернутих. Багато новачків часто питають, а як ем, саме перевернуті карти потрапляють до колоди? Е, і я ось вам покажу. Я беру колоду і ось так от приблизно розділяю її на три частини. Може, оця середня може бути менша. І я її перевертаю. І знову перемішую колоду. І таким чином я роблю завжди, коли я беру цю колоду до рук. І ось так от, таким чином якась частина колоди завжди в мене є перевернута, але не половина, не більше, не більша частина, а якась така третина, скажімо так. Тож, розклад на наступний тиждень для цього другого варіанту. Основні тенденції тижня. Зараз. Основні тенденції, позитив тижня, негатив тижня, Порада на тиждень і попередження для вас на тиждень. А зараз ми подивимось, для кого цей розклад. Ем, так, паж пентаклів і вісімка пентаклів перевернута, і сімка кубків перевернута. Ну, дивіться, тут щось стосовно вашої роботи чи вашого навчання, бо ем, я думаю, що цей розклад для тих, хто зараз знаходиться на початку чи своєї кар'єри, чи у вас нове місце роботи, чи у вас початок якогось навчання, і ви ще не увійшли в правильний ритм. Ось, ви, може, очікували чогось іншого, да, мріяли про щось інше, а насправді виявилося не все так, як ви гадали. І ви трішечки так пригальмували і не можете, знаєте, зібрати докупи, ну, таку стратегію чи тактику, як вам діяти. Вам, у вас ще е, якби качелі такі, ви не знаєте, за що хвататися, куди бігти. Але е, ну, це перспективна справа, чи навчання, чи робота. Просто треба собі трішечки дати часу. Да? Може, у вас якесь розчарування, і ви навіть у вас є думки, ну, кинути, да? Піти з нової роботи, чи кинути це навчання, чи відкласти його там, на потім, на потім. Ось такі у вас зараз тенденції. Якщо це вам резонує, то цей розклад для вас. Тож, основні тенденції тижня: повішений, перевернутий. Щось зрушить з місця, якась справа, яка вже довго, довго висіла і не рушила з місця, вона піде вперед. Справи пришвидшаться, активізуються. Позитив. Позитив перевернутий туз кубків. Ну, перевернутий туз кубків – це відсутність емоцій. Да? Коли він прямий, там емоцій через край багато. В перевернутому вже все витікло, емоції ви не відчуваєте, і в цьому може бути позитив. Бо, можливо, якісь справи будуть потребувати не емоцій, а навпаки такого, знаєте, холодного розуму. І в цьому буде позитив, що ви справитесь з емоціями і не будете давати їм волю. Ось, е, негатив тижня. От дивіться, три карти вже перевернуті. У вас буде якийсь тиждень, е, коли багато перевернутих карт, це якесь блокування емоцій, ой, пробачте, не емоцій, а блокування енергій. І е, ну, щось, мабуть, буде йти не так, як вам хочеться, але я бачу, що в позитиві ви не будете дуже за це перейматися, а будете так спокійно ставитися до цього. Перевернутий лицар пентаклів в негативі каже, що вам щось не сподобається. Ви, наприклад, почалася якась справа, Ви почали там над нею працювати і бачите, що вона вам не цікава, що вона вам не принесе ну, якоїсь вигоди, з неї нема практичного сенсу в, не, в цій справі. І в негативі ви просто чи покинете її, чи поставите на паузу на якусь, не будете далі рухатися. Порада на цей тиждень, от бачите, знову перевернута карта. Щось таке у вас там відбувається, що вам не до справ, не до, <laughs> ні до чого. Щось вас пригальмує. Карта порада закохані, перевернуті. Ну, карта каже, не треба бігти за потягом свого серця. Якщо вам дуже щось хочеться, не треба цього робити, подумайте ще раз головою. Да? І ось ця карта туз перевернутий кубків знов таки каже, що ви будете використовувати не емоції, не серце, а голову. Ось так і перевернуті закохані кажуть. І карта попередження. Попередження каже, все ж таки, не дивлячись на те, от бачите, одна тільки карта в прямому положенні вийшла. Тобто всі енергії цього тижня будуть трішечки якісь такі заблоковані. Може, вам, у вас буде мало енергії, може, у вас будуть перешкоди якісь на вашому шляху, у вашому тижні. Але карта попередження каже, не чекайте, не залягайте на дно, да, не, не закривайтеся від життя, від людей, від справ. Ну, тобто не треба лягти на дивані і лежати. Намагайтеся щось зробити. І карта каже, не дуже занурюйтесь все ж таки в свої думки, бо за четвіркою мечів людина занурюється і аналізує свої там попередні якісь невдачі, якийсь там негативний досвід вона аналізує, але при цьому нічого не робить. Вся робота проходить в неї в голові. І ось карта попередження каже, не треба дуже занурюватися в думки, ну, треба вставати і діяти. Щоб оці заблоковані енергії розблокувати, треба щось робити. От буквально встань і іди, і щось роби. От така карта попередження. Не лежи, не, не лягай, не залягай на дно. Ось, треба діяти. Ось такий розклад для вас на наступаючий тиждень. Побачимося з вами в наступних відео. До побачення!